Що якщо я скажу вам, що існує море, яке може зберігати корабель тисячі років у незмінному стані? Чорне море ховає секрети, які здатні вразити навіть досвідчених дослідників. На глибині понад двісті метрів це море перетворюється на смертельну пастку. Там немає кисню, натомість панує сірководень, отруйний газ, який убиває все живе. Але саме ця токсична зона створила унікальний музей під водою. Давні грецькі та римські кораблі лежать на дні у фантастичному стані збереження. Дерево, тканини, навіть людські кістки залишаються недоторканими століттями. Археологи називають Чорне море найбільшим кладовищем кораблів у світі. А ще тут живуть унікальні створіння – медузи, які світяться у темряві, та дельфіни, що пристосувалися до солоної води. Чорне море продовжує розкривати свої таємниці, залишаючись одним із найзагадковіших водойм планети.